Поліцейський! Хто це там ганяється? Це швидка допомога. Її викликають, коли потрібна допомога лікаря. Вона приїжджає дуже швидко, тому і називається швидка. Так цікаво! Як би хотілося роздивитися її. Привіт, друзі! О, привіт! Швидка допомога! Я ненадовго, бо в мене багато роботи. Бувайте! Бувай! Ой! Допоможіть! Швидка допомога! З тобою все добре? О, так, в мене все добре. Ні, тебе потрібно відвести до лікарні. Так, так. Окей. Проїдемо зі мною, шановний.